Зараз, друзі, разом з вами поговоримо про діжки для холодного віджиму олії. Займаємось ми виготовленням ось таких маслопресів вже чотири роки. Багато наших глядачів, наших підписників працюють на наших діжках. Багато хто телефонує з нових клієнтів. Ми завжди вам розкажемо, підскажемо, яку краще діжку підібрати, який кращий літраж. Я одразу вам рекомендую працювати з перевіреним виробником. Як то кажуть, ми пройшли Рим і Крим і мідні труби. Багато, по, багато косяків по наших діжках ми позабирали, удосконалили їх. Повірте, з нашим досвідом ви збережете свій час і свої нерви. Значить, починали ми з півтора літрової діжечки. Вага даної діжки вісім і вісім кілограма. Ідеально вона підійде для тих, в кого маленькі загрузки до одного кілограма. Всі діжки виконані в нас з деревини ясень, пропитані всередині пчолиним воском. Завжди в комплекті йде два дерев'яних поршня, носик, підставка, два ляних мішечка. Наступний літраж, можна сказати, золота середина. Це трьохлітрова діжечка, вага її тринадцять кілограм. Складається вона з двох хомутів, так само два поршні, носик, це стандартний комплект. Останнє, що ми по ній покращили, це підсилили донце. От дивіться, дана діжка, вона не підсилена, вона йде в комплекті з маслопресами тридцять тонн. Але якщо підсилити її ось таким чином, саме донце, ось бачите, по кругу вона підсилена, і додати ще один третій хомут, на даній діжці можна вже працювати з п'ятдесятитонним пресом. Ось він справа. І ось цей зелений. Але навантаження на дерев'яну діжку у нас до тридцяти п'яти тонн. Слідуюче, з часом ми почали працювати, розвивати своє виробництво. Ви попросили збільшити об'єм, щоб можна було зараз робити більшу загрузку. Зробили, значить, по ваших побажаннях ось таку діжечку дерев'яну, це п'ять і п'ять літра, вага її дев'ятнадцять кілограм. Вона ідеально підійде для усіх видів горіхів, для ляного насіння і для очищеного соняшника. І, звичайно, найпопулярніше питання, як ця діжечка себе буде поводити з часом. Ось, будь ласка, дивіться, наглядний приклад. Даній діжці близько чотирьох років, вона пройшла вже близько більше, ну, сто відсотків, більше двохсот циклів. Як вона себе поводить? Да, вона і виглядає не ідеально, але свою функцію, свою роботу вона виконує.
Як то кажуть, ми на цій діжці давали всі пари, давали і до сорока п'яти тонн. Все витримує, все тримає. Але ми, ви знаєте, ми завжди рекомендуємо на трьохлітрову діжку давати тонаж до тридцяти п'яти тонн. При умові, якщо вона підсилена і є в неї додатковий третій хомут. Ось так виглядають поршні. Завжди, ви знаєте, в нас іде перший прижимний поршень з прорізями. Другий в нас поршень іде для того, щоб набрати висоту. От, наприклад, загрузили ви діжку і до штока у вас лишається там сім сантиметрів. Ви, щоб лишній раз не качати насосом, ви підкидаєте ось цей дерев'яний поршень і тим самим ви економите собі час, лишній раз вам не потрібно набирати висоту. Слідуюче, слідуюче, це значить в нас <laughs> капролонові діжечки. На них люблять працювати ті, хто займається продажем олії. Як бачите, вони в нас є різних моделей, різних модифікацій, різних літражів. Усі вони загільзовані від найменшої до найбільшої. Починалось у нас все, так і почнемо по порядку. Починалось у нас все з чотирьохлітрової діжечки. Стандартна її комплектація, це значить носик, донце, сама діжка, діжка чотирьохлітрова, надставка літра, в сумі чотири літри. Всередині в нас завжди в комплекті з чотирьохлітрової йде два прижимних поршні, два ляних мішечка. На прикладі нуль вісім покажу, який зроблений тут гідрозамок по кругу. Бачите, зроблене це для того, от, коли наша капелька збігає, збирається тут знизу, щоб вона не переходила за, за межі нашого донця. Так, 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 так. Далі у нас, далі, далі у нас те саме, та сама ситуація, як була з дерев'яними діжками. Просили, зробіть, зробіть більшу діжку, але капролонову. Зробили шестилітрову. Комплектація один в один, все те саме. Тут тільки, правда, один прижимний поршень в комплекті йде. Далі додали ми, значить, внутрішню вставку. Внутрішня вставка тут йде на чотири літри. Весь комплект. Так, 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 є. Ось такий трансформер можна зробити. Далі ідеально діжка підійде для тих, хто має маленькі загрузки, хоче працювати з твердими культурами. Це діжечка об'ємом нуль вісім. Є для неї ось така підставочка. Давайте зараз покажу, розкажу. Ага, забув сказати, також завжди в комплекті може бути внутрішня вставка для діжки чотири літри. І що ми ще тут додали? Також забув сказати. Ось такі вуха, як я їх називаю.
Якось плюс-мінус вони допомагають роботі. Десь можемо пересунути, десь взяти, десь підсунути. Є нуль вісім, вернемося до нуль вісім діжки. Ось так це все виглядає на підставці. Все прораховане таким чином, щоб вона ставилась в наш маслопрес і підходила до верхньої точки опори нашого циліндра. Так, по діжечці нуль вісім сказав, по чотирьохлітровій сказав, по шестилітровій сказав, по внутрішнім вставкам сказав. По мішечкам. Завжди в комплекті йде два ляних мішечка. Завжди можна, я от завжди телефонуєте, я рекомендую, доберіть пару штучок синтетичних. Вони рахуються багаторазовими, там уже більш цупкіша тканина. Так що замовляйте, кого зацікавило, хто хоче в домашніх умовах виготовляти запашну домашню олійку, звертайтесь. Також відправляємо наші діжечки, наші маслопреси за кордон. Якщо діжки можемо відправити перевізником, не перевізником, вибачаюсь, новою поштою, а маслопреси відправляємо за кордон. На сьогоднішній день ми представлені в дванадцяти країнах світу. Знаходимося ми в місті Рівне.